Всім привіт! Я хотів сьогодні поспілкуватися про чому саме Вінніпег, чому хороший старт у Манітоба. Давайте, чому в мене така прийшла думка взагалі. Я записував подібні відео, але я бачу, що люди не передивляються мої попередні відео. І мені приходиться просто пару раз перезаписувати похожі тематики, тому що не знаю, чому люди легше написати. Це не означає, що хтось поганий, це добре, що ви цікавитеся, а мені не тяжко записати відео. Давайте почнемо з цього. Найдорожчі провінції в Канаді це є Ванкувер, це є місто Ванкувер, Британська Колумбія провінція, також Торонто, провінція Онтаріо. Це найдорожчі провінції, які можуть бути, а зарплати там не суттєво відрізняються від інших провінцій, там на долар 2-3, але оренда житла в раз дорожча, ну дуже багато всього дорожчого. І треба одне розуміти прекрасно, що чи ви це потягнете, по-перше, ж, ніхто вас не візьме зразу на високооплачувану роботу. Це дуже потрібно мати хорошу професію, яка постійно потрібна. По-друге, вона високооплачуєма, і дуже маленький процент людей зможе скористатися такою нагодою, тому що в Канаді треба все починати з нуля. В принципі, як всюди. Що ви хочете мені сказати, що ви їдете в Європу на заробітки чи емігруєте, вам зразу дають все і найвищі зарплати? Ні. Ви також там дуже сильно обмежуєтеся в багато чому. Манітоба є Саскачеван, інші там провінції, Альберта, що там дуже красиві гори. Але тільки Манітоба, можливо, там, ну, я на даний момент знаю, тільки Манітоба дає до кінця, ну, типу, до кінця лютого, от, початок березня, можливо, кінець березня, дає безкоштовний готель з харчуванням. Також в Манітобі українські посвідчення водія або європейські, польські, чеські, ви просто обмінюєте.
І не потрібно здавати ніяких додаткових екзаменів, не треба ніякі водіння здавати. В Манітобі є одна тільки страхова компанія, називається MPI. В інших провінціях є дуже багато провінцій, які мають просто дуже багато страхових компаній. Мені подобається те, що в Манітобі одна страхова компанія. Багато хто з вас бачив, хто не бачив, у мене моя перша машина була не Subaru, а Honda Civic 2006 року. Мені її вдарили, заїхали ззаді, MPI її списав. Так, це тривало там місяць-півтора, але вони списали і по риночній ціні на той день, на той момент вони оцінили, скільки має буде коштувати машина. І я дістав трошки більше грошей, чим заплатив за свою машину. І трішки купив кращу машину, чуть-чуть новішу, вже 2008 року. Отже, я хочу що сказати, що потрібно завжди розраховувати, особливо якщо ви їдете з дуже маленьким бюджетом, щоб і вас нікого немає в Канаді, так як у мене, наприклад, то ви маєте мати якісь підстраховочки. Манітоба дуже, провінція Манітоба, Вінніпег місто, дуже дає великий шанс на це. І це не означає, що, можливо, в Ванкувері краще, більш розвинутіше все, більш сучасніше, також Торонто. Але ніхто вам за пару років, коли ви получите піар, захочете переїхати, ніхто вам не забороняє цього робити. Це країна великих можливостей. А особливо мені подобається така фраза: для чого жити взагалі в дорогих провінціях, якщо краще в хорошому районі собі остепенитися, знайти в майбутньому хату і їздити, ну, типу, купити хату в тій самий кредит і їздити куди собі душа побажає. Зразу ніхто нікуди не буде їздити, тому що старт в Канаді дуже тяжкий, надзвичайно тяжкий. По-перше, він морально тяжкий, по-друге, це все йде в ноль, ваші заробітки. Це країна не для заробітків, це країна для життя. Тут треба планувати життя, робити чіткі кроки, розуміти всю ситуацію, оцінювати і просто брати і жити. От і все.
Дуже багато хейтять Канаду. Окей, давайте, ну, типу, в кожній країні можна знайти кучу мінусів. Чесно, Канада зовсім інакша, і вона набагато краще, ніж Європа. В плані навіть того самого рівноправ'я людей, то що я вже багато разів говорив, особисто, кожна людина — це особистість. В Європі, на жаль, такого немає. Канада — це молода країна. І я вам хочу сказати, що мені тут дуже сильно подобається. Тут дуже чітко працюють правила, але ти маєш знати одне, що ти маєш виконувати закони. Якщо ви не хочете виконувати закони, не проблема. Вам валять такі штрафи, що ви просто їх захочете виконувати. Якби ви би не петляли тут, і все рівно, якщо вам вдасться обкрутити законодавство пару раз, нічого страшного, вас все рівно зловлять рано чи пізно, все рівно дійде той логічний кінець вашого перебування в Канаді. Це означає, вас просто анулюють вам всі документи або вас депортують, якщо ви будете грубо порушувати законодавство Канади. Що, ну, взагалі, що я хотів сказати про коли MPI, от я сказав за MPI, ви коли хочете купляти собі машину, є там такий пунктик в страховках, там є різні види страховок, ви вибираєте вже самостійно собі, я тут і не хочу нікому нічого радити, але є одна порада, дуже така хороша порада. $10 вроді в місяць ви більше платите, і якщо щось стається, чи ви винуваті, чи у вас хтось заїхав, у вас машина не їздить, то ці додаткових $10, що ви платили страховки, ви просто йдете в MPI, і вони вам дають в rent, ну, я не знаю там точний термін, до 3 місяців вроді, чи до вирішення, максимально вроді 3 місяці, до вирішення цього всього, поки у вас не буде автомобіля.
Red light and speed limit camera ahead.
Отже, що хотілося сказати? Хотілося сказати, друзі, що є ще другий такий класний лайфхак. Ви не хочете віддавати свої українські права, не віддавайте. Заходьте в Дію. Там є, коли нажимаєте на права, перевести на англійський, робите скріншот у розвернутій формі, розберетеся. І просто кажете, все, у мене немає фізично з собою прав. І я просто От маю в Дії все. Вони беруть, кажуть, щоб ви скинули на емейл цей скрін, ви скидаєте. Це трошки більше займає, не 20 хвилин, а 40 хвилин. В MPI зразу провіряють зір, все-все-все. І хочу вам сказати, що це класний лайфхак, тому що дуже багато українців не хоче втрачати свої права. І так що ви їх не втратите. Їх не анульовують, якщо що. Так що в будь-якому випадку цей лайфхак працює, перевірено на багатьох людях. І хочеться вам сказати, щоб ви завжди, їдучи в Канаду, максимально моніторили, максимально були психологічно готові до Канади. Тому що те, що ви тут побачите, зовсім все по-інакшому, воно вас дуже сильно вразить. І особливо даунтаун, бомжі, взагалі, як ця країна живе, ви маєте зрозуміти, що ви маєте бути психологічно дуже сильно підготовлені до цього. Тут нічого страшного немає. Я скажу одне людям, які розказують і завжди пишуть фігню в коментарях. Я не кажу, що я там все правильно кажу. Це мої просто рекомендації. Я не є якийсь професіонал в цьому плані, не якийсь є юрист чи, можливо, міграційний консультант. Це мій канал, це моя історія мого життя, мій світогляд. І я дуже сильно хочу, щоб українці нарешті були об'єднаною нацією всюди, завжди, щоб один одного підтримували, допомагали. І я завжди готовий йти на зустріч. От і все. То така вся правда. Я завжди чесний з людьми, завжди кажу все, як є в Канаді. І я хочу вам сказати, будь ласка, любі підписчики, я вас дуже сильно ціню. Всі, хто нові, підписуйтеся. Переглядуйте мої старі відео. Там є дуже багато відео інформативних. Вони названі нормальними темами, що можна зрозуміти, про що буде йтися. І якщо ви це будете робити, ви просто Не будете дублювати ті питання, на які вже є відповіді, на які вже просто, як це правильно сказати, вже є інформативне відео про це, і це не просто не буде дублюватися. Мені тяжко записати на одну тему 5-6 разів відео. Ви не подумайте, що мені тяжко. Отже, повернемося. Я початковий ютубер, так. Я хотів сказати, ну, я думаю, що всі ютубери зі мною будуть згідні. Люди, які пишуть всяку гадость, по-перше, ви подивіться в дзеркало на себе. Подивіться, що ви досягли в житті. Особливо ті люди, коли таку херню пишуть, вони нічого в житті не досягли. Взагалі. Нічого не добилися. І просто їм завість бере, що вони не можуть бути там, де хочуть. А вийшло так, що вони в іншому місці. Я вам скажу, вся вина тільки у вас самих, тому що ви нічого не зробили для того, щоб поміняти своє життя. І ніколи не кажіть, що так ситуація склалася. Ніколи в житті це неправда. Ситуація завжди складається, як складається, але людина, яка вміє добре справлятися з тяжкими ситуаціями, ця людина добивається дуже багато чого в житті. От і все. Я хотів вам всім подякувати. Слава Україні! Підписуйтеся, ставимо вподобайки. Не забувайте, що Україна переможе. Я в це вірю, і це так і буде. І хочеться вам ще сказати, що саме головне, щоб ви всі були в безпеці. Всім я цього від щирої душі бажаю. Так що, друзі, ще раз дуже дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся. У мене є телеграм-канал. Я лишу опис в посиланні до телеграму-каналу. Не ігноруйте, переходіть, там будемо спілкуватися, там задасте дуже багато питань. Я ні від кого не тікаю, я завжди готовий до спілкування, завжди готовий, чим я можу допомогти. Хоча, друзі, я в листопаді, в кінці листопада буде тільки рік, як я сам тут. А я з самого початку стараюся допомогти своїм добрим, хорошим українцям, але реально хорошим людям, не цим тварям, які не заслуговують нічого. Я думаю, що всі зрозуміли, що я хочу донести. Так що, будь ласка, дуже сильно прошу, підтримуйте, не проходіть українськомовний контент. Підтримуйте українське. Слава Україні!